Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, а чому заворушився суд, який мовчав, я маю на увазі Верховний суд, який відмінив всі ті трампівські тарифи. Чому заворушилися сенатори і конгресмени у Сполучених Штатах Америки? Що відбувається? <clears throat> Та відбувається те, що відбувається із е, багатьма, а напевно, з більшістю, так, людей у такому віці. Я маю на увазі, ну скільки йому? Ну, сімдесят дев'ять, ну майже вісімдесят років Трампу. Так. І, звичайно, що з такими людьми, ну давайте подивимося навколо себе. Давайте не будемо так голо теоретизувати, а перенесемо все це методом апроксимування. Так, перенесемо на наш, наше поле, на Україну, на наших сусідів, на наших родичів і так далі, яким вісімдесят років і більше. Ну, що з ними, я не скажу з усіма, а що з ними відбувається? Ну так ми ж знаємо, що відбувається. Так, погіршення пам'яті, може різко в один день людина деградувати із, ну, нормального стану, адекватного до стану неадекватного, говорити, робити речі, які, ну, скажімо так, несумісні із е, нормальною психікою. Це ж так відбувається. Ну, <laughs> я теж е, <clears throat> бачив це все на своїх родичах, на жаль. Так. Ну, Трамп не є виняток. Ну, подивіться, який він був на першій каденції. Він не був такий. Він був на чотири роки молодший. Так. І він не витворяв отакого, що він витворяє зараз. Ну, зараз його трохи притисли, так. Я думаю, що на всіх рівнях, в тому числі і на рівні його родини. Сказали, ти ж там, ну, помовч трохи. Так. Тому що не можна ж так. Ти підставляєш нас, не думай тільки про себе. Ти ж родину підставляєш.
Тому пишуть там, що і психіатри взялися, і там, і, і торопети. Ні, те, так, як там казала одна жінка, торопети, те на терапевтів, так. Ну і психіатри, там, і все таке інше. Я думаю, що і вушники, і глазники теж придивляються до нього. Але головне це, звичайно, психіатри, які, ну, <laughs> роблять власні висновки на основі дій. А що робити е, владі Сполучених Штатів Америки? Вони розуміють, куди це все йде. Це ж ядерна держава. І скринька ядерна знаходиться у руках неадеквата. Тому треба поспішати щось робити. Ну це ж так. І оте рішення суду, так, поправило його. І е, те, що е, прислали сюди, так би мовити, команду <laughs> сенаторів до Києва прислали, не просто ж так. Вони е, розуміють, ці сенатори, що Трамп уже нічого не вирішує. Так. Він може вирішити щось, але його поправлять. Суд поправить його, Сенат поправить, Конгрес поправить. Тому що, ну, людина ж неадекватна. Ну, давайте будемо реально говорити. Всі ті заяви, всі ті твіттери, там, цвірінчання в твіттері. Це ж уже документи. Це документ. Ви розумієте, що те все, що там він підписував і показував оці всі тарифи, то це робили ж інші люди під його тиском. А те, що він пише в Твіттері, то це ж уже від нього. А там же ж повна маячня. <laughs> Так. Отже, ми будемо з вами свідками, можливо, надзвичайно швидких змін з погіршенням стану здоров'я, тому що, ну, коли він не був президентом, на нього не було такого тиску, перш за все, морально-психологічного, який він відчуває зараз у своєму віці. Так, відповідальність і все таке, я не знаю, чи він е, знає про такі слова, але так чи інакше, е, психолого-педагогічний вплив на нього, е, тиск на нього здійснюється дуже серйозний. І це е, може призвести до того, що е, деградація може відбутися буквально за один день з ним, повна.